Наші вам вітання, дорогі підписники, від каналу «Село-ти моя доля». І ви зайшли саме на цей канал. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. І сьогодні я буду займатися пересадкою таких чудових квітів, як лілії. А вони такі чудові, наші лілії, і аромат мають, і кожна неповторної форми, і різного кольору, і ми їх любимо. Але час від часу їх потрібно пересаджувати. А я свої цього року посадила на городі, можна сказати, посеред городу весною. І деякі з них цвіли, ось вам я їх показую, і весною показувала. І тепер їх треба посадити на місце постійної дислокації. Отож, цією пересадкою займемося разом. Лілії в мене є й на постійних місцях посадки, але ж вони посаджені між трояндами. А ви знаєте, що лілії сходять пізніше, ніж інші квіти, ніж ранньовесняні квіти. А квітника потрібно пересапувати чи перекопувати. І часто я і лілії також перекопую. А деякі з них пропадають, і я також не можу зорієнтуватися, хто пропав. Так що я подумала і вирішила посадити лілії на окрему ділянку. А то, щоб цвіли такі красунечки, пересаджу їх на постійне місце. А для пересадки мені потрібний пісок для того, щоб сипати під лілії, як дренаж, і зверху їх засипати. І ще, крім того, дьоготь березовий, який я зараз буду лити на цей пісок, для того, щоб миші не їли мої корені. І не тільки миші. От погляньте, якого шкідника знайшла. Він не одинокий, цей шкідник в ґрунті. Ще кілька років я не бачила їх, таких шкідників. Прямо тримаю в жмені, а воно навіть за руку кусає, не тільки за корінь. Це совка земляна, якщо хтось не впізнав її, не знає. А також злісний шкідник для наших кореневищних рослин.
Ось таким темненьким став пісочок, политий дьогтем. Дьоготь, знаєте, що має неприємний запах. І пам'ятаєте народне прислів'я, що навіть ложкою дьогтю можна бочку меду зіпсувати. Так що дьоготь має відлякувати шкідників від наших коренів. Частину лілій викопала, другу ще буду копати. Деякі ось такі зовсім непогані лілії. Це в основному лілії, котрі я замовляла в інтернет-магазині Флоріум. Як я вже сказала, замовляла весною. І нікудишні лілії зовсім не попроростали, і деякі навіть загнили. Я покажу також пізніше ці корені. Я маю їх обробляти. Ось такий маю доктор Фолі від хвороби гнилі. І замовляла я ці никудишні лілії у Максименко Олени. Так що я вже кілька разів казала, що не буду в приватних осіб неперевірених замовляти рослини, але все ж таки знову замовляла і знову, як то кажуть, попеклося. Бо і глоксинії її не відповідають замовленим сортам. І кали замовляла, спокусившись на те, що вони дешевші, ніж в інтернет-магазинах, але також деякі з них навіть не проросли, а були вражені гнилями. І таке ж і з ліліями. Ямки я покопала заздалегідь. Знаєте, що садяться такі цибулині квіти, крім кал, які садяться майже на поверхні, на три глибини кореня. Отож підсиплю пісок із дьогтем, сажу рослинку. Подивіться, яке гарне кореневище, навіть трохи мілковато для неї. Потрібно було глибше. Візьму так трохи той пісок із цим продлубаю, та й буде глибше. Буде глибшечко. І зверху також трохи мілковато, але не буду вже шукати за лопаткою. Як є, то так вже нехай буде. Зверху також присиплю трохи піском. Садила тюльпани, то я садила прямо цибулину обмащувала дьогтем, але спробую ось так пісок трохи дьогтем обробити і так посадити. Сподіваюся, що вони перезимують. Ну, трохи треба буде поприкривати їх. І думаю, що вони в мене тут будуть на постійному місці. Я їх тут не повирубую, коли буду сапати цю діляночку.
І ще в мене є ось назви від них. Отаку візьму ще й назву від флоріуму, торбинка. Так що все ж таки я роблю висновок. Бо, звичайно, всі ми не однакові, і люди також різні є. Але, як мені досвід показує, що все ж таки набагато краще замовляти рослини в інтернет-магазині, ніж у незнайомих осіб. Або, можливо, як когось знаєте, хтось вже перевірений, то в того замовляйте. Ці лілії в мене цвіли. Це їх, ну і деякі свої, котрі вже на постійному місці ростуть, я показувала на картинках з самого початку. Я їх влітку неодноразово показувала і на городі, і показувала під хатою ті, котрі цвіли. Там вже деякі з них також треба пересадити, бо вони дуже порозростались. Можливо, якщо дам раду, встигну, то, можливо, ще деяку із тих пересажу. А погляньте, які цибулини лілій повикопувала ті, що від Олени Максименко. Ось такі підгнилі. Зараз я буду обробляти доктором Фолі, бризкати. І хай підсохнуть, я їх також посажу. Але чи буде з них толк? Я кажу, посаджені вони весною, і деякі з них взагалі не проросли, не те, що не цвіли, а навіть не було їх пророщених наверх. І крім того, як, наприклад, інтернет-магазин пише назву лілії, то тут не було, тільки номер написаний, і шукай по тому номеру потім назву лілії. Так що це мене також не влаштовує. Отож, як собі хто хоче, а я кажу правду. А тут я вже показувала, тут в мене новий простір зайнятий для того, для посадки квітів. Тут багато хризантем, але вони ще до цього часу не розцвіли. Деякі цвітуть, деякі бутони набирають. Кали, які я замовляла не тільки в Олени Максименко, не пам'ятаю ще, де я замовляла, напевне, у Флоріуму чи де. То деякі ось так порозросталися, але цвіли також цього року дуже мало. Посуха, напевно, на них вплинула. Ну, кали, як ви знаєте, потрібно викопувати. Я поміж них викопувала ямки, буду садити туди лілії, а кали незабаром, ну, трохи ще пройде часу, буду викопувати.
А крім хризантем, у мене тут ще й магнолія є, яку, звичайно, доведеться укривати. І будлея Давида, яка з весни, з маленького пагінця, ось таким гарним кущиком зробилася. Я неодноразово показувала, як вона цвіла білими такими китяхами. Але я пообрізала, можливо, вона й ще буде цвісти, якщо буде тепло. І ось такий скромний тендітний дзвоник, дуже маленький, але дуже мені подобається своєю такою скромністю. І добряче підросла вейгела варієгатна. Має бути вона червоного кольору, але вона прислана мені була, це, напевне, Тетянин сад присилав, квітучою кущик, але другий раз вона не цвіла, а підросла здорово. І така мила Еріка, яка також прислана квітучою, а зараз тільки випускає такі листочки, як хвоїнки. А може, це вона цвісти ще збирається, я не знаю. Вона в мене перший рік вперше, я не знаю. Тільки прочитала про цю рослину, що вона любить кислий ґрунт і на зиму її також доведеться чимось прикривати. І осока трохи підсохла, бо не було дощів. І ось такі красунечки, які мають безліч бутонів, але поки що ще не цвітуть. Ще ось така форзиція, також посаджена цією весною зовсім маленькою рослинкою. Вона ось така велика виросла за літо. Значить, місце їй також сподобалося. І ще, крім того, я ще вткнула в землю невеличкий відросток від неї, і він ціле літо зеленіє. Але я не пробувала, чи є там корінь, чи нема. У мене нема лопатки, я прямо перед вами попробувала б, можливо, в якомусь іншому відеоролику. Так що сезон осінніх посадок-пересадок розпочато. Я вам всім дякую за увагу, дякую, що ви завітали на наш канал. Підтримуйте, будь ласка, україномовні канали вподобайками, підпискою, коментарями. Будьте з нами, розповідайте про те, які ви квіти пересаджуєте восени. У мене ще плани на інші квіти, звичайно, є по пересадці. Можливо, навіть ще дещо буду і замовляти чи купувати, якщо доведеться бути на ринку. А зараз, як завжди кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир, він також деколи розказує про свої якісь знаряддя, виготовлені власноручно. І, як завжди, бажаю всім доброго здоров'я, успішної праці, мирного неба і кажу до зустрічі.